Україну. Вона написана на церковнослов'янській мові, яку розуміють і на сході, і на заході нашої держави. Це мова загальноцерковна. Я думаю, що і ви всі, хто тут сьогодні знаходиться, зрозуміє ці слова, тому що вони дуже прості, і я сподіваюся, що вони торкнуться наших сердець. Господи Боже сил, воззри милостивым Твоим оком на страждущую страну нашу Украину, в ней же умножися беззакония, нестроения и междоусобицы. Господи Боже милосердный, Боже всемогущий, опять и опять припадаем к Тебе, и слезно в покаянии и умилении сердца просим, помилуй нашу Украину, умири сердца враждой ожесточенные, вдохни мужество в сердца стоящих на страже правды и благоденствия державы нашей, и всех нас освяти светом заповедей Твоих евангельских, согрей сердца наши теплом благодати Твоей, утверди волю нашу в воле Твоей, да прославится через нас всесвятое имя Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.